Забираємо у карніки мед. Тут е, я лишав магазинні рамочки, вони були ще не допечатані, це було два тижні назад. І є ще багато меду всередині. Я з, з гнізда мед теж не забирав, щоб вони там не було місця, куди складати мед і, до, і допакували повністю мед до повного в магазинах. Зараз забираємо спочатку магазинні наставки, а потім будемо дивитися, що робити з гніздовим корпусом. Тут у нас дві сім'ї мешкають. Від однієї забираємо зараз магазинні наставки. Бджоли багато у магазині. Тут ціла така касета, тут дві сім'ї поділено. На українську рамку двадцять чотири рамки українські, по дванадцять на кожну сім'ю. А сюди йдуть в магазинну наставку один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. По дев'ять рамок в магазинах. Бджілка так обсиджує гарно. Запрополісувала. Магазин ми будемо забирати від них і їх опускати вниз у гніздове місце, в гніздовий корпус. Тут ніби вже і зимували по дві сім'ї, але все одно я переживаю. По дві сім'ї це завжди небезпека, що перелізуть, вб'ють матку. Тут у мене трохи породиста матка сидить. Магазини звичайні. Тут рамка сто сорок п'ять звичайна. Поставлена півперек. Зараз дістанемо. Ох, як забили, заклеїли, не дають витягнути. Пішла, пішла. Ну, та бджілка трошечка, трошечка мені давала жару, насправді. Та, та бджілка трошечка мене підкусувала. З цієї іменно сім'ї. Не знаю, як буде зараз. Щітка намочилася в мед, вже не мете, а давить бджілку. Оп. Такі магазинні рамки качаю перший раз на своїй пасіці. Дотепер працювала тільки ідея, а тепер вже будемо забирати від них і рамки.
Це перший раз. Все літо не йшли вони в магазин, не знаю чому. Хоча тут є відводок. Це я виводив собі маток у цьому вулику, я вже розказував. Я їх відвів на двох рамках з мамою. Вони розвинулися до одинадцяти рамок і заставна тут є. І ось вони попрацювали вже і в магазині. Підставляв я їм два рази по рамці із розплодом на виході. Забирай. І от дев'ять рамок вони мені принесли. Що, нема пам'яті? Ну, вони будівельники, вони поприклеювали до гніздового корпусу. Зазор сантиметр, вони все одно забудували і приклеїли. Такі рамочки красиві. Запечатані. Ціле літо не йшли. У серпні вони мене здивували, десь я п'ятого числа приблизно я брав мед. Я побачив, що пішли і гарно відтягнули, відбудували вощинку. Тут все практично вощинка була. Не пам'ятаю, трохи було тут вже відбудованої минулорічної вощинки. Ось така красива рамочка. Печаточка біла. Ні, по-моєму, тут стара була вощина. Тільки відбудована. Я меду не взяв бджіл торік. Мед від них беру перший раз. Так, тут є дев'ять рамок. Гарно відбудованих. Ох, як приклеїли, не дають відірвати. Тут будівельники. То є будівельники. А залізе, приклеїться і не відстає. Тримається бджола дуже рамки сильно того. Тут все в меду, корпус залитий медом. Планую того року чотири рамки меду їм залишити їхнього, щоб вони собі натаскали. А решту підгодовувати буду. Бо минулого року меду у мене практично не було, вся пасіка то були відводки. Чотири рамки, дві рамки, три. На чотирьох майже всі йшли в зиму. Тільки одна була на трьох рамочках. Досвіду у мене такого ще не було. І вони всі йшли на цукрі.
В зимі одна сімейка в мене загинула. Одна загинула із, не пам'ятаю, дев'ять чи десять було. дев'ять було сімей. З нуклеусною сім'єю. Сім'єю. Того року буду пробувати їх пускати на їхньому кормі. Ну, чотири рамки буду давати їм їхнього корму. І поставлю чотири відкачані. Хай собі закладають, можливо п'ять, хай закладають собі цукру. <coughs> Як воно буде працювати, побачимо. В будь-якому випадку в кінці січня я підгодовую канді. Навіть інколи в середині січня вже їм кладу. Бо переживав, чи вистачить їм тих харчів, чи ні. Кожен рік у мене було по-різному. Це буде четверта зима. Першу зиму не перезимували у мене бджілки. Отакі гарні рамочки повні. І ще залишилися дві. Як бачимо, працюю без диму. Та роздута від краю вула недопечатана. Але мед тут вже є зрілий. На таке число він вже густий густющий, не стікає аж з медогонки. З тої не запечатана, з тої запечатана. Мед зрілий, він густий, густий. Кожного року у мене були ті відводки, я і не міг побачити, чи вони печатають той мед, чи не печатають. Завжди збирали мало. Аж поки я не придбав ось цю бджілку. Конкретно цю, що зараз з нею працюю. О! Все. Дев'ять рамок поїхало звідси. А зараз треба димку. Зараз треба димку, щоб їх посадити вниз і закривати. І працювати з другою сім'єю.
Трошки, бо треба ще забрати віск. Забрати надбудови треба, зігнати їх звідти. Зараз вона відчує дим і почне випучуватися на гору. Де вона бджола? Практично нема, заховалась. Зараз треба надбудови прибрати, щоб не давити їх воскові. Там всередину по- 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 покажи. Обережно, щоб не впав телефон. Забираю ті надбудови. Жаль, бджілка не, не вступається, сидить і все. Ай, давиться бджола. Не спровокуємо нападів зараз. Перший рік нормально розвинуті сім'ї в мене є. Є там два відводка з маткою запасною на три рамки і на шість рамок, які мені давили ціле літо. Ніяк від, хвіст відводка не міг собі матку вивести. Напевно, шість маток вбили. І зараз вони вже вивели, мали би вже вийти е, молода матка. Чи вона вийшла, я не знаю, бо поруч відділення з іншою маткою. Ну, я дивлюся, що вони не залітають, між собою не конфліктують. І дивлюся, от зараз спостерігаю прямо зараз, дивлюся, що несуть пилок. Це означає, що можливо і облетілась матка. Треба буде подивитися, що там робиться. Але то вже не сьогодні. Це той вулик, про який я знімав під назвою відео «Убивці мами». Що вони їй не дали їсти і вбили. Обльотану матку вбили. Вони її відсунули на край рамки, вона була нерухомлена, зголодавша, я її в такому вигляді знайшов. І потім на другий день вже її не було, вони потягнули свищові маточники. Добре, йдемо накривати. О, починають мене трошки атакувати. Треба їх демонтуємо. Бо тепер сиділа тихо, видно, якісь повернулися, яким не сподобалося, що я в їхнім домі хазяйную. Так, задиміли трошки, накриваємо.
Не дається накривати. Не пам'ятаю, яка там має бути половинка. Там саморізи не дозволяють мені. Треба їх трошки підігнути. Ну чекай, бджіл. Добре. Добре. Все, Міша, виключай відео. Ну, накриваються вже, вони так підуть в зимівлю. Десь за гніздом попрацюємо.